Спаси, Господи, люди Твоя.
9 жовтня у заболочан сьогодні свято. Радість збільшується від того, що храм сьогодні повен не тільки своїми прихожанами, а й гостями, що завітали на торжество.
Имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби,
Родзинкою цьогорічного свята стала місцева дітвора, яка зуміла внести і свій невеличкий вклад у соборну молитву.
Глас осьмий, помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему.
Пономар Антон вперше сьогодні прочитав апостольське послання. Звісно, хвилювався, та очі горіли донести повчальне слово прихожанам.
Братие, вы есте церкви Бога жива, якоже рече Бог, яко вселюся в них и похожду, и буду им Бог, и тии будут мне людие. Темже изыдите от среды их, и отлучитеся, глаголет Господь, и нечистоты не прикасайтеся.
Господи, помилуй.
Маленька дітвора вперше заспівала на богослужінні своє «Господи помилуй». Так, поки що немає тої впевненості та злагодженості, та помітне бажання творити свою дитячу молитву у храмі. Причасники традиційно приступили до святої чаші з тілом і кров'ю Спасителя.
Дарья во оставление грехов ея в жизнь вечную. Мариам во оставление.
Апостоле Евангелисте Иоанне Богослове, моли Бога о нас.
Настоятель храму у своєму слові подякував всім, хто долучився до престольного свята, особливо гостям, духовенству, та зі словами духовної настанови звернувся до вірян.
Я ще раз, ще раз і ще раз всіх вас вітаю зі святом святого апостола Евангеліста Іоанна Богослова.
Зі святом вас, дорогі брати та сестри!
Дякую, що ви любите цього святого угодника Божого. І ту любов, яку він мав до Бога, нехай буде і в ваших серцях, яка буде вас вести шляхом спасіння, яка буде давати вам можливість нести з терпінням той хрест, який кожному із нас Господь Бог поклав в нашому земному житті, незважаючи ні на всякі перешкоди злого і лукавого духа чи людини. Тому що, браті і сестри, зараз провіряється наша віра. Яка якість нашої віри?